Вам найбільше соромно за те, що ви не змогли приїхати на похорон матері, бо ви були в реанімації. Що тоді з вами сталося?
Розбився.
Пасажирка одного з легковиків загинула на місці. Ще кілька людей дістали тілесних ушкоджень. Серед них і народний артист України Іван Попович.
Я страшно завинив перед своєю мамкою. Бо у нас не кажуть мама, а мамка.
Мгм.
Мамка, мама, а тато нянько. У мене машина глохне, виключається все, машина глохне. Ви розумієте? Оце я розказую, Христом Богом клянусь, якщо я щось придумав, бо Бог мене накарає за це, якщо я придумав. І каже, Іванку, я тобі єдине можу сказати, я не є пророк ніякий.
М.
Ти молися за мамку, тому що, можливо, вона тебе спасла від якоїсь великої біди.
Він їхав на концерт в позашляховику. За кермом був його водій. Їх шпиталізували до Хорольської лікарні із забиттям.
То, що ти не став коло неї. Отак.
Вау. До сліз.
Я це розказую зі сльозами на очах, але це так було.
Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Це продовження інтерв'ю з Іваном Поповичем. Попередні випуски ви можете переглянути посилання під відео. А сьогодні ми поговоримо про знакові пісні в кар'єрі Івана Дмитровича Поповича.
І співає верховина, дзвінко пісня лине. Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася. Золото Карпат, золото пісень, примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини. Більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Я буду називати деякі пісні, але ви можете їх додавати <laughs> чи казати ні, ця пісня не зіграла такої ролі, а ти кажеш, що вона знакова. Перша пісня «Василина». Ми послухаємо невеличкий фрагмент зараз.
І співає верховина, дзвінко пісня лине.
Хто написав цю пісню? Я знаю, що, здається, ви музику написали, правильно? До, до Василини.
А, ціла історія, коли я ще керував ватрою, ми приїхали з Далекого Сходу, зібрались у мене тут, у Львові, на вулиці Кутузова. А, кухня здоровенна, вся ватра була, ми святкували. Телефонує Анатолій Драгомирецький, автор слів, каже, ну ти написав?
Кажу, ти знаєш, щось у мене немає натхнення на, на ці твої слова. Ну, він почув, що я був під шофе, а й каже, в такому випадку є поклад, є білаш, і я комусь дам із цих, хай пишуть, бо мені ці слова шкода.
Ага.
А я кажу, ах так? То я ти кажу, так, а ну п'янця, вставайте із-за стола, пішли у кімнату, там в мене інструмент стояв, фортепіано, я сідаю.
Мгм.
І в мене так було вже накидано а, приспів. Але якось так я поклав слова, а, так як Мусоргський п'яний написав Борис Годунов, то я, то я так написав Василину. Не п'яний, але під, під таким ка пе. Я поклав слова і пішло: біля хати Василини затоптали трави, затоптали. Все, кажу, так все нормально, може це підходить, хлопці кажуть, все нормально. І так я е, кажу, ви йдіть собі гуляйте. Так я її дописав, е, набираю, бо тоді ще не було мобілок, замовив переговори з Толіком, з Києвом, кажу, Толік, а ну послухай, кажу, все нормально, приїжджай в Київ, будемо писати, будемо аранжування. І так, і так, і так почалася Василина. Дуже важко писалася е, пісня «Закарпаття моє»,
Цимбали свої, сонце радісно б'є.
яка стала гімном краю мого.
Едельвейсом цвіте Закарпаття моє.
Рідна земле моя, із твого джерела я напився краси і земного тепла.
Мгм.
А батьки мої, слава Богу, ще жили тоді, нехай з Богом спочивають, немає вже нікого в живих. Хтось, хтось захворів, я тоді ще у Львові працював. А,
Так, і, і, я, я, я знаю, що у вас є історія, так, що вам найбільше соромно за те, що ви не змогли приїхати на похорон матері, бо ви були в реанімації. Що тоді з вами сталося?
розбився.
В, е, Д Т П.
У Карпатах на мене самосвал наїхав. Він втік, а мене, як кувирки на машині робив туди вниз.
Як ви вижили взагалі?
А в мене була велика гематома, мене спас професор, академік, ми до них до цих пір із ним е, дружимо. Він зараз е, директор Інституту нейрохірургії е, Педаченко Євген Георгійович. Ми до, до, до цих пір дружимо. Він на всіх моїх концертах буває, я його піднімаю, кажу, ця людина спасла мене двадцять років тому назад, якби не Педаченко, мене би вже не було.
Мгм. О, пісню про матір, так, ви потім написали після цього? Чи...
А, да, а, а оце, коли я приїхав на сорок днів, Після операції, бо на, на похорон я не міг приїхати, Педаченко сказав, я не можу тебе відпустити, тому що я в реанімації лежав, каже, ти, ти, будуть два, будуть, будуть два похорони, так.
Мгм. Переломи були, так? Переломи, що було?
А, і е, на сорок днів я вже приїхав. Я приїхав у село Осій своє рідне, е, і коли ми зібрались е, на вечерю, помолилися, і я вийшов на вулицю і телефоную поету Івану Петровцю. І я йому кажу: Іванку, я страшно завинив перед своєю мамкою. Бо у нас не кажуть мама, а мамка.
Мгм.
Мамка, мама, а тато нянько. Кажу, я перед своєю мамкою, Іванку, страшно завинив. Я би хотів, щоб ти мені написав якісь такі слова, де би, де би, де би я міг, де би я міг свою вину е, скупити. І він пише: на горах квітли молоденькі сливи, цвіла усмішка в мами на лиці, по рідному селові йшов щасливий, моя рука у маминій руці. Раптово небо громом розкололось, і груди розкололися мої, мелодією неба мамин голос мене тоді уперше напоїв. Легінській силі в грудях стало тісно, і я ту силу в пісню перелив, і понесла мене над гори пісня, той материнський сонячний мотив. Я, я з піснею ходив у кожну хату, світ об'їздив. Я з піснею ходив у кожну хату, я піснею планету оповив. А в рідному селі старенька мати ждала мене, моїх пісень і див.
Мгм.
Навік, навік пішла із хати рідна мати, я запізно до неї поспішив. Якщо болить душа в моєї хати, куди ж моїй діватися душі? У друге небо громом розкололось, не стало в мене матері навік, а мамині мелодія і голос в душі моїй і у піснях живі. Отак, отак я е, Іванку, коли я йому зателефонував, він мені дзвонить буквально через годину, там же, в Осої, і каже: бери ручку, пиши. І я записую слова, я цілу ніч ходив по горах, до ранку пісня була готова. Я приїхав в Київ, у мене був концерт е, десь через місяці два у Палаці Україна. Сольний концерт.
І я її там, там була прем'єра, я там людям розказав, як сталося, що я е, після лікарні, що я не був на похороні, і все. І коли я закінчив співати, я маю таку звичку, е, деколи, коли закінчую співати, я стаю на коліно. Я стаю на одне коліно, кланяюсь. Я закінчив співати, я став на коліно і опустив голову. І не можу нічого зрозуміти, публіка не аплодує. Думаю, не сподобалось. Я піднімаю голову, люди стоять і сльози витирають.
Всі плакали.
А в рідному селі старенька мати
Я дивився ваш виступ також, і дуже щемливий виступ, пробирає до глибин душі.
ждала мене моїх пісень і див.
Е, можливо, спогад про матір, якийсь урок, який вона вам, вас навчила, щось вона казала. Іване, послухай маму. Що вона вам таку якусь настанову давала завжди по житті?
У мене такої настанови, як такої, я не можу згадати, але я можу сказати один випадок.
Мгм.
Так, батько ще жив, нянько ще жив, я до нього приїжджав, і якось я до нього приїхав. Він нормально себе почував, все нормально. І хтось мене покликав із райцентру, з друзів, бачили, що я приїхав. Я пішов, ми там випили, потім е, я приїхав із кимось додому, там погостились, потім поїхали знов в Іршаву, е, потім нам не вистачило, кажу, зараз я поїду додому і привезу вам своєї паленки, справжньої батькової такої, сливовиці. І я їду додому, то була година десь пів дванадцятої ночі. Я їду додому і напроти, там, отам, де похована мамка, напроти того, на цій вулиці, бо, бо біля цвинтара треба їхати. А в мене машина глохне, виключається все, машина глохне. Ви розумієте? Оце я розказую, Христом Богом клянусь, якщо я щось придумав, бо Бог мене накарає за це, якщо я придумав. Я, і в мене машина глохне.
Вірю, вірю.
Темно, все, я не знаю, що я нахожу, нахожу якийсь фонарик, е, пішов, відкрив е, капот, дивлюся, ніби нічого, все, ну, не бачу, не бачу нічого, запробую завести, нічого не, ну, ну, стала машина і все, отак зупинилась, відімкнулась і все.
Мгм.
Я бачу, там світло світиться, бо то дванадцята ночі, світло світиться. Я під, пішов туди, це тоді дороги не було, така грязь така була, бо це вже тридцять років майже пройшло.
А, і підходжу, а, я кажу, отаку біду маю. А він каже, та вон сусіда коні є, давай хай затягнуть до мене, а там уже завтра її кудись потягнуть. Вони затягують ту машину. Я прийшов додому, кажу, мені завтра треба, в мене зустріч з губернатором, керівником області. Я мушу завтра бути в Ужгороді. І я позвонив е, своїй родині, своєму е, родичу з Іршави. Кажу, слухай, Іванку, я завтра е, на дев'яту годину маю бути в Ужгороді в обласній адміністрації.
Угу.
Ти, ти міг би мене підвезти, бо в мене щось машина поламалася. Він каже, нема питань, я приїду зранку. Він приїжджає, я вдягнув костюм, галстук, все як має бути. Побився, помився, бо їду до першої особи області. І ми їдемо з ним, у нього «Жигуль» такий старенький, їдемо, їдемо з ним. І на тому самому місці, пане Ростислав, на тому самому місці, де вчора заглохла моя машина, йому лопає колесо.
Угу. Ого.
Ми виходимо, кажу, що сталося? Каже, колесо лопнуло. Кажу, давай швидко витягуй, я тобі поможу розбортувати, давай, давай, ключі витягуй запаску. Він каже, в мене нема запаски. Кажу, як нема запаски? Да так нема. Їхав знайомий, я зупинив, кажу, слухай, теж тут ті одні «Жигулі» були. Кажу, дай, позич запаски, доїхати до Іршави, там у нього є, ми все, я, я тобі віддам. Все, він нам дає ту запаску, давай, у нього домкрата нема. Ми беремо, качаємо каміння, я придумовую народний метод, качаю каміння, знаходжу таку, таку палюку здорову, кажу, я підніму машину, а ти розкручуй і міняй, бо я запізнююся. Я вже роздягнувся, все, щоб не вимазатись. То машина падає, ну, одним словом, нічого не вийшло. Кажу, Іван, все, нічого не буде. Ми зупинили потім якогось хлопця, він йому допомагав, щоб він доїхав до Іршави. Я, я взяв свій дипломат і пішов додому. Приходжу додому, батько на мене дивиться, каже, що сталося? Ти, ти ж мав бути в Ужгороді.
Так.
Розказ, розказую йому цю історію. А в мене батько був дуже віруючий. Він е, греко-католик, е, і коли забороняли греко-католицьку церкву в свій час, то він був такий сільський священник. Він е, збиралися, вікна застелювали. Ну, він дуже віруюча людина був. Він мені каже, Іванку, не розсердися, але я тобі щось скажу. Ти завжди, як приїжджаєш, то ти йдеш до мамки спочатку на е, гріб, молишся, свічку палиш, а тоді йдеш додому. Вчора, коли ти приїхав, ти прямо додому приїхав, ти не, ти не був у мамки. Кажу, ні, не був. Кажу, е, і, і потім, коли я їздив туди-сюди, каже, Іванку, я тобі єдине можу сказати, я не є пророк ніякий.
Мгм. Мгм.
Ти молися за мамку, тому що, можливо, вона тебе спасла від якоїсь великої біди. То, що ти не став коло неї. Отак.
Вау. До сліз.
Я це розказую зі сльозами на очах, але це так було. Каже, треба було спочатку не пити, а піти до мамки помолитися. То тепер у мене відтоді, відтоді, коли це сталося, дотепер у мене закон. Я коли приїжджаю, я купляю по дорозі свічки, квіти, я йду молюся, цілую хрест, а, уже їх обох, а, а, а потім я йду додому. Розумієте? І коли я від'їжджаю, то ще не все. Коли я від'їжджаю, я так само купляю свічки, купляю квіти, іду знову на могилку, а, і е, молюся, і прошу благословіння в Господа Бога і в них благословіння на дорогу. От тому і Вадим Дмитрович Крищенко, якому було позавчора вісімдесят дев'ять років, він написав: «Приїдьте додому, вклонітесь низенько, і словом привітним зігрійте усіх, хай будуть здорові», і так далі, але там є другий куплет.
Так.
І я теж приїду, це серця потреба, цить в томі своїй лиш гукну на ходу, а в хаті в якій замість даху лиш небо, до горбиків скромних грудьми припаду. Моїх вже нема, пережито багато, в душі не сховаю я думи сумні, пробачте мені і матусю, і тату, не знаю за що, та пробачте мені. Але закінчую я цю ну, річ.
М.
Приїдьте додому, вклонітесь низенько і словом привітним зігрійте усіх, хай будуть здорові і тато, і ненька, хай лихо не ступить до них на поріг.
Неймовірна історія і вчить нас багато, що треба шанувати наших батьків і, бачите, а ангел-охоронець, так?
Оце все вчить нас.
Матір, батько.
Ан- Ангел-охоронець, бо мені батько тоді сказав: Іванку, це не просто так, тобі машина поламалась, тому, що тебе віз, машина поламалась. Мамка тебе від якоїсь великої біди спасла.
Так, так, зрозумів.
А могло бути все.
Могло бути все. Е, вони там, вони зверху дивляться на нас. Е,
Закарпаття! Василино, Василино, Люба Василино.
Слава Богу, в мене он, двадцять другого квітня, е, зараз у мене буде сімдесят п'ять років. Слава Богу, аудиторія є, і буду співати в Закарпатті, там, де я народився. Рідна земле моя, із твого джерела я напився краси й земного тепла, і ту повінь краси людям я віддаю. Знали, щоб на землі батьківщину мою, де в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття моє. Будуть багато моїх друзів, Василько Зінкевич приїде е, співати, приїде Божена Дар, хороша співачка, будуть закарпатські виконавці. Ну, одним словом, Рокаш мій улюблений буде, з яким ми записали, я їм подарував пісню
До сонця близько, йой на гуслях.
«Бо до сонця близько». Ви бачили цей кліп, напевно.
Гуцул пару обирає, бо до сонця близько.
так, це буде...
До речі, ми зараз зняли кліп е, львів'яночки, галичаночки.
Коли вихід, коли буде прем'єра?
Е, хочуть, щоб до двадцять другого квітня вже був е, на Ютубі і всюди в інтернеті.
Так. Так що шукайте на YouTube-каналі Івана Поповича.
Дуже гарно.
А концерт також двадцять другого запланований?
Концерт так, двадцять другого понеділок в Ужгороді, Муздрамтеатрі о дев'ятнадцятій годині. Е, я буду співати «Вже зозуля ген-ген закувала, прилетіли в мій край журавлі, я пройшов небагато й немало, щоб вклонитися долі своїй». І, звичайно, я там скажу, що я народився в селі Осій, бо там буде і мій шлягер, який я дуже давно написав. Іди, хлопче, по світу, по землі усі, гей, нема села кращого, як село Осій. Я оспівав своє село.
у двох піснях. А, і хочу вам сказати, що якщо є люди, які вийшли з села е, і проживають у місті, стидаються своїм селом, то я горжуся своїм селом. Я горжуся тим, що я, в мене в горах хата в красивому місці, я люблю туди приїжджати. Три дні побігав і на сцені скачу, як горний козлік.
Осоє, мій рідний, ти гордість моя.